Гра "Добрі та погані вчинки". Якщо вчинок добрий, то з'являтиметься галочка. Якщо поганий, то хрестик. Обирай сам. Ламати дерева. Добре чи погано? Молодець. Годувати домашніх улюбленців. Супер. Пригостити кого-небудь. Так. Поприбирати вдома. Вірно. Кричати на тварин та сварити їх. Супер. Погано себе поводити. Правильно. Викидати сміття до урни. Супер. Заважати гратися іншим. Правильно обрав. Допомагати матусі. Так. Битися. Не можна. Складати свої іграшки. Вірно. Саджати дерева. Правильно. Рвати книги. Правильно обрав. Задаватись, казати, що ти кращий. Звичайно, правильний вибір. Ділитися іграшками. Супер! Молодці, ви впоралися. Дякую за допомогу.